Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». Бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я, успішної праці. Сьогодні вперше хочу спробувати знімати відеоролик з допомогою штатива. Правду признатися, він в мене вже давно той штатив стоїть, але я ніяк не відважувалася спробувати знімати. Чоловік були рази такі, що знімав на штативі. А я попробувала одного разу теребити квасолю і знімати. І в мене, правду сказати, зовсім не було чути звука. Так що я і перестала забагато знімати на штативі. А самі знаєте, що одною рукою знімати відеоролик, коли в одній держиш телефон, а другою знімаєш, дуже незручно. Так що волею, неволею, або доводиться брати собі якогось оператора. А в мене з цим скрутно, бо ми з чоловіком тільки вдвох, і він щось не дуже горить бажанням знімати мене як, <laughs> як, як актрису. Бо, напевне ж так. Артистка одного, однієї дії, чи навіть не знаю, як назвати, монологів. А навіть якби почав мене знімати, то це було б стільки критики в мою сторону, що мені перехотілося б відразу знімати ці ролики. Так що потрібно виходити з положення якось, щоб було самообслуговування, щоб не звертатися за допомогою до такої особи, як чоловік. Бо буде більше критики, ніж, ніж чого. Так що вчуся потрошки сама. І, можливо, буду і використовувати такий метод зйомок і в подальшому, якщо навчуся регулювати звук і, і знімати, робити зйомки штативом. І взагалі навчуся користуватися цим штативом. А, звичайно, в майбутньому потрібно придбати мікрофон, бо бачу, що е, мають блогери мікрофони. Звичайно, більш такі блогери, ну, напевне, такі більш ознайомлені із технікою сучасною, з допомогою якої ми знімаємо відеоролики.
Вміють або вони, або, можливо, хтось із їх хатніх вміють монтувати ці відеоролики. Ну, а я, можна сказати, початківець, самоучка. Щось трохи мені діти показали, коли там хто був вдома, а то й на віддалі. Ну, а потім потроху вдосконалююсь сама. Не дуже так успішно, але ж, ну, як є, то так є. Отож, сьогоднішній відеоролик, можна сказати, що ні про що, просто день сьогодні погожий, просто я чищу буряки, просто хочу сказати, що блогер такий початківець, як я, і ще, звичайно, багато таких блогерів є, як я, початківців. Хоч вже, ну, не дуже такий початківець, але все ж таки не далеко, до, навіть до десяти тисяч далеко, а про дальше то й мови нема. То хочу сказати, що ми все рівно як сізіфи. Звичайно ж, кожен згадує, напевне, ще із шкільної програми, і тепер бо вираз Сізіфів камінь став крилатим. А цей вираз, звичайно, вірваний із контексту міфа про міфа давньої Греції про Сізіфа. І хто не пам'ятає, то я не буду вдаватися в деталі, але скажу, що Сізіфа чимось він там дуже прогнівив богів, і вони його прокляли. І зробили так, щоб він тягнув під гору камінь, але камінь незвичайний. Коли він його піднімав під гору, той камінь скочувався назад. І йому знову і знову доводилось той камінь тягти на гору. Ось і ми, блогери-початківці, це такі, можна сказати, сізіфи, котрі котять на гору свій камінь. Камінь, якими, яким ніхто їх не нагородив. Вони самі обрали собі таку стежину, таку долю, долю блогера. І якщо не збираються їй зраджувати, то, напевно, довго їм потрібно буде бути в тому образі Сізіфа і котити той камінь під гору, а він знову і знову буде скочуватися донизу, аж поки не досягнуть вони такої висоти, звідки вже той камінь скотитися не зможе. І от тоді вже і стануть вони справжніми блогерами. Ну, а так, поки що, ну, можна сказати, помічники майстра. Чи навіть не помічники майстра, ну, учні. Сізіфи, одним словом, сізіфи, котрі котять під гору свій камінь.
Ось така моя, таке моє порівняння, що стосується блогерства. Можливо, хтось думає, що це тут мед та й ложкою. Але ж, дорогенькі, хто вже спробував і хто початківець, як я, то бачить, що це треба, як кажуть, багато разів і перезнімати ті самі відеоролики. І знову починати, і нервуватися з того, що виставив відеоролик, а його ніхто не дивиться. І переглядів нема, і вподобайок нема. І навіть якщо є перегляди, то мало вподобайок і нема коментарів. А кажуть, хоч я й сама ще не дуже так зрозуміла принцип оцінки Ютубом відеороликів, але кажуть, що Ютуб оцінює відеоролики за тим, скільки вподобайок є, скільки коментарів є. І все це впливає на те, що відеоролик поширюється більше, більше і більше, більшу кількість разів. Ну, а ще, звичайно, те присловуте сі ті ар, на яке я також тепер вже звертаю увагу. І кажуть, що воно повинно бути, те сі ті ар. Це співвідношення, напевно, ну, може, я щось неправильно скажу, співвідношення е, показів, да, співвідношення показів Ютубом до переглядів, скільки, який процент глядачів переглядає цей відеоролик від, від кількості показів, які пропонує Ютуб. Ну, ось кажуть такі відомі блогери, що те сі ті ар має бути не менше, ніж шість. Ну, воно рідко є шість, а звичайно ж менше. Так що ну, і розчарування, і невдачі на шляху блогерства. Але ж, якщо вже обрав цю стежку, кажуть, взявся за гуж, не кажи, що не дуже. Ось такий у нас також гуж з тих, що вдалися, взялися тягнути цей віз по імені блогерство, добровільно взялися до цього. Я, правду сказати, що мені ще кілька років тому хтось сказав, що в мене буде канал, і я буду на цьому каналі щось розповідати, я б не повірила і тільки засміялася б у відповідь. Але спричинило, причиною того, що в мене з'явився канал, не був, була хвороба, цей проклятий вірус ковід. І діти, так як ми з чоловіком живемо самі, а діти далеко, то весь час наголошували, що нікуди не йдіть, поменше контактів, сидіть вдома. І ми, правда, не дуже куди йшли.
І намагалися до мінімуму скоротити контакти з усім зовнішнім світом. Але ж ви ж самі знаєте, що людина – це така особа, яка не може бути довго жити в замкнутому просторі. І хоч ми, слава Богу, удвох, але все рівно, все рівно хотілося десь поговорити трохи, щось розказати, щось почути, якусь новину, чи сільську, чи дальшу. Ну, дальші новини політичні, чи якісь інші, то, звичайно, нам розповідав інтернет. Але ж хотілося і спілкування е, такого індивідуального з людьми. І отож я попросила внуку, яка до нас добилася в гості, щоб вона завела мені канал. А ще тим більше хотіла я показати, в чоловіка дуже багато виробів, пристосувань, якими ми обробляємо, в основному він, якими обробляє ґрунт. Бо якби не ці всілякі знаряддя, то дуже довелося б нам важко, тому що ми двох пенсіонерів, вже не те здоров'я, не ті сили. А так, з допомогою цих таких пристосувань, різних знарядь, вірніше, ми обробляємо ще таки досить таки немалі ділянки землі. Було в нас минулі роки набагато більше, але ми вже трохи повідавали в оренду городів, а це залишилося десь сотих двадцять коло дому і ще, ще в другому місці, на додатковому городі там десь сотих тридцять, напевне. Ну, кусочок люцерни там посіяно, а остальне орна земля. Звичайно, як знаєте, орну землю треба обробляти, ну, хтось вручну, хтось не вручну. Як хто обробляє. А гербіцидів ми ще до цього року на своїх, і цього року також не використовували. На городах не використовували. Ну, хіба можливо, от як клубніку треба, чи полуницю правильно, треба переорювати полуницю, коли вже вона має такий вигляд, що вже потрібно її пересаджувати на інше місце, то, можливо, цю полуницю вже забур'янену бризкали якимось гербіцидом, щоб подіти пирій чи якісь інші бур'яни, які на ній вже взялися настільки так рясненько так вкоренилися, що, що вже їх вивести сапою чи якимись іншими знаряддями механічними неможливо.
Ну, а як не використовуємо гербіциди, бо тепер легшим шляхом люди йдуть. Наприклад, посіяли кукурудзу, побризкали гербіцидом, чи пізніше, коли вона там зійшла. Картоплю також посадили, побризкали гербіцидом і не сапають. І так далі. І гарбузи, і так далі. Ну, звичайно, для здоров'я не добре, але ж хіба ж ми думаємо про завтрашній день? Ми ж не думаємо про завтрашній день, ми живемо сьогоднішнім днем. І бризкають, обробляють гербіцидом ці земельні ділянки, а воно і для землі недобре, і для здоров'я катастрофічно. Але ж обробляють, а ми ще поки що не обробляли. Ну, тож, раз не обробляємо гербіцидом, значить доводиться сапою чи плоскорізом. А це, самі знаєте, нелегко. От і чоловік понапридумував різних знарядь праці. Той плоскоріз ще не було в нього, не було ще, не було ще його в продажі в магазині. І взагалі ще не було. Як він вже придумав, від велосипеда взяв раму, руль і придумав той плоскоріз. І почав ним обробляти городню ділянку. Ну, звичайно, якби продвинуті люди, то, можливо, навіть і запатентував би. Але то, е, про патентування мови не було, бо ми й не знаємо, як це робити. Але, як кажуть, трохи скоротили собі фізичну нагрузку на городі. Потім інші знаряддя були, наприклад, сівник, який лє воду в рядочки при посіві буряків. Також вдосконалення різні до мотоблока і багато іншого. І, як кажуть, лебединою піснею стала задумка зробити саморобний косильний агрегат. І він таки зробив той саморобний косильний агрегат. І вже ми показували його в багатьох відеороликах. Він косить і люцерну, і косить і кукурудзиня після невеликого вдосконалення. Також є відеоролик із зйомки, як косить кукурудзу. Правда, цього року не косили вже, бо кукурудзи дуже мало ми посадили, то це, як він казав, щось там, щось там виробляється, коли кукурудзу косити. Ну і зроблений він на основі, на основі пилки Урал і мотопили Урал. І тепер, якщо вийде з ладу мотор, він, правда, купив ще одну е, ту пилку таку.
Але ж як вийде з ладу, то вже запасних цих моторів нема, бо такий, така пила не випускається вже тепер. Ще десь хіба в когось збереглися старі ці пили. Так що потрібно трохи шанувати той агрегат, не давати йому такої нагрузки, як кошіння кукурудзи. Ну, а люцерну багато, багато хто з вас бачив, що він косить прекрасно. І так взагалі багато чого в нас. І теребилка кукурудзяна, і е, подрібнювач для яблук, і прес саморобний, дуже багато пристроїв. То я з самого початку хотіла показати ці пристрої. Але так як чоловік не горів бажанням про них розповідати, то взялася я розповідати. Ну, але ж так як я їх не робила, і я технічно неграмотна людина, то, то він з мене сміявся в деяких відеороликах, що я щось там казала, що особливо у першому, коли розповідала про той косильний агрегат і сказала, що щось там взято, не пам'ятаю вже, щось там від велосипеда, він сміявся, карбюратор від велосипеда, він реготав, <laughs> прямо в голос реготав. Ну і я вже регочу, тепер те, а також, але не дуже я так е, ознайомлена була, де там той карбюратор. Ну, в велосипеді я знала, що його нема, але ну, сказала так, та й сказала. Ну, а він більш ознайомлений технічно, то й реготав з мене від душі. Ну, а кому хочеться, щоб реготав? Так що я стала потроху з'їжджати з теми тих різних виробів, а почала розповідати те, що мені ближче. Вирощування, посадка вирощування рослин, квітів, вазонів. Оце, як кажуть, мій коник. Коник, на якому я можу їхати далеко і можу розповідати годинами. Звичайно, і інші теми. Цікавлюся багать, багатьма темами. І тема здоров'я, звичайно, присутня, і кулінарія, і, і тварини, які утримуємо, і, наприклад, курчата, більше я ними займаюся, так само поросята, як є маленькі. Вже потім, як більше, то більше порається чоловік. Так само коза, доїння, переробка продуктів. Ну, ще я навіть цієї теми не виставляла, переробка продуктів козівництва. Ну, а також ми переробляємо і весь час примовляю, що яка це вдячлива, яка це вдячна тварина коза, як ми недооцінюємо продукції козівництва. От недавно прочитала Що ну, за молоко всі ми знаємо, що воно дуже корисне, що воно прирівнюється до жіночого, що дуже смачний і корисний сир козиний, і бринза, і люди, які там використовують закваски різні, знаю, де їх купувати, то готують тверді сири. Ну, я ще до цього не дійшла. Але тепер прочитала недавно про те, що ми дуже недооцінюємо м'ясо із молодих козликів. Про те, що м'ясо, по-перше, що козяче м'ясо від різних кіз дієтичне, воно навіть цінніше від говядини. А від козликів виявляється, що в ньому є речовина, яка сприяє виробці в людському організмі хрящової тканини. А ви ж подивіться, я не знаю, як у вас, а в нас в селі стільки багато людей, таких ще людей не старих, середнього віку, ходять з палками. Падають люди на ноги. В кого рука, в кого нога, в кого спина. Вставляють диски, роблять операції. Ну, а якщо відновлюється хрящова тканина за допомогою м'яса цих молодих козликів, вірніше речовини, яка є у м'ясі, ну і певно і в кістках молодих козликів, то, напевно, дійсно і ціни цьому м'ясу не повинно бути. Повинно воно бути не дешевше, ніж, ніж ті ліки, котрі ми купуємо в аптеці, і приходяться нам дуже дорого, а толку від них дуже мало. От, і так я могла б вам ще розповідати всього потрохи дуже довго, але, напевно, потрібно заокруглятися, бо, можливо, вам набридло вже мене слухати. От тож, хочу сказати, що я буду пробувати використовувати у зйомках цей штатив. Зараз подивлюсь, що там в мене вийшло. Якщо виставлю на всезагальний огляд цей відеоролик, значить і подальші відеоролики, можливо, буду знімати деякі з допомогою штатива. А можливо, доведеться ще купити, е- підкажіть, як називається те, що, <laughs> те, що говорити, мікрофон. Бо іноді в самий невідповідний момент буває, що слово потрібне вискакує з голови. І навіть не хочу сказати, що це в мене вже склероз, бо це так було завжди. Потрібно було подумати, потім сказати. А з опалу, ну, говорити в мене не дуже так виходить. Ось таке моє сьогоднішнє відео, такий відеоролик.
Очки запотіли, я вже нічого не бачу, але це нічого. Так що бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я, успішної праці. Як бачите, чищу буряки, вже небагато в нас їх залишилося, але потрібно вправлятися, бо бачу, що сьогодні-завтра і післязавтра погода, а далі в п'ятницю знову намальовано дві крапки дощу. Так що потрібно вправлятися. А ще, звичайно, роботи вистачає, бо ще й яблука не дорвані, а на березі лежить ціла купа непорізаних дров і заплатили за них гроші, ніби дрова є. А якщо вдарять раптові холоди, то палити нема чим, бо вони не порізані і не поколені, ті дрова. Так що село є село, і кажуть, аби шия, то хомут буде, є і хомут. Ну, шия не дуже така неволяча вже, скажімо. Але яка є, такою мусиш тягнути той хомут сільський, сільських буднів. І кажу всім всього доброго і до зустрічі. З вами був канал Село-ти моя доля. Не забувайте за мої старання ставити вподобайки, пишіть коментарі, я ж вас прошу. Бо ж, кажу, що це треба для Ютуба. Для мене також треба, бо це ніби як оцінка моєї, можна сказати, трипології. Ну, якщо вас щось ще цікавить, кажіть, то я буду розповідати, можливо, десь зніму відеоролик про те, як, про свої методи збивання тиску. Я думаю, що це питання буде актуальне, особливо восени для багатьох гіпертоніків, таких як я. Також інші в мене є навики самолікування. Замість того, щоб йти в аптеку, то, то навики, як поліпшити своє здоров'я. Ну, не завжди доводиться і в аптеку йти, і до лікарів звертатися, але іноді виходить і обійтися домашніми засобами. Отож, можливо, якщо під настрій, і з вами поділюся. Можливо, і комусь такі засоби домашні будуть також корисні. І так, це був канал Село-ти моя доля. І я кажу до зустрічі. Спробую вимкнути.